У Львові створюють посуд, який змінює життя. Холдинг емоцій «!FEST» разом із фахівцями з реабілітації Superhuman розробили адаптивний посуд для людей з обмеженою рухливістю, ветеранів, осіб з ампутаціями, хворобою Паркінсона та іншими порушеннями. Тарілки, прибори та дошки допомагають їсти самостійно, без сторонньої допомоги. Який усе має вигляд і як тестували посуд військові, дивіться далі.
Сергій – військовослужбовець першої танкової сіверської бригади. Поранення зазнав торік, йому повністю роздробили руку та внаслідок турнікетного синдрому він утратив кінцівку. Нині помалу освоює протез. Ось такий адаптивний посуд, каже Сергій, це те, що треба, щоб не почуватися залежним від когось.
Дошка дуже зручна, тому що постійно доводиться якось це одною рукою. Ну, зручніше, набагато зручніше. Тому що є можливість притримати їжу і відокремити її, якщо це необхідно.
Проєкт із виготовлення інклюзивного посуду спільно розробили холдинг емоцій «!FEST» і Центр реабілітації Superhumans. Однією із тих, хто втілив концепцію інклюзивної дошки, була ерготерапевтка Марта. Для зручності розробили два типи дощок – для однієї людини та для компанії. Зважали не лише на фізичні можливості, а й на психологічний комфорт людини.
Вони всі йдуть на антискользних покриттях, тобто знизу в нас є підставочки, які допомагають нам, щоб вона не скользила. У нас є бортики, наприклад, для того, щоб їда, яка в нас є, вона не тікала і він міг підправити свої певні моменти, тобто вона в нас зафіксовує їжу.
Також на дошці є заглиблення під соусниці, а ще цвяшки для фіксування їжі. Окремо розробили столові прибори. Вони об'ємніші та не ковзають у руці, легко фіксуються, якщо у людини протез. Адаптували для осіб з обмеженою рухливістю і склянки.
У нас є силіконові накладки на стаканчики. Вони йдуть спеціально для того, щоб так само принцип завжди йде один і той самий, для того, аби воно не скользило в руці пацієнта. Добре зафіксовується як протезом, так і ураженою верхньою кінцівкою.
У цьому закладі, де їжу зазвичай споживають руками, використовують саме адаптивні дошки. Для інших ресторанів мережі холдинг розробив інклюзивні тарілки.
Вони мають певні бортики, до яких пацієнт може перетягнути собі їжу і зафіксувати її, також наколоти, там, наприклад, чи на ложку, чи на виделку. І так само в нас йдуть певні пімпочки, за які він може зачепитися і дотиснути, наприклад, якщо це в нас є, він тут настраює грибочок або якесь певне м'ясо і тому подібне, щоб було легше все з'їсти.
Зараз ці тарілки ще планують вдосконалювати з огляду на зауваження та побажання людей, котрі ними користуються. Військовий Костянтин, наприклад, одразу зрозумів, чого йому не вистачає.
Є продукти, от, наприклад, цей самий сир, я намагаюся розтягнути, і в мене це не виходить фізично. І плюс ці штирі заважають брати. Тобто, на мою суб'єктивну думку, якби воно було трохи Ширше і трохи гостріше, було б набагато простіше з ними працювати.
Загалом ідея створити такий посуд виникла у працівників холдингу рік тому, коли зрозуміли, що чогось схожого на українському ринку нині немає. А потреба у цьому чимала, зважаючи на велику кількість людей з інвалідністю та обмеженою рухливістю.
Ми маємо невеличку свою керамічну майстерню. Ми почали розробляти оці тарілки в нашій майстерні, тестувати їх з Superhumans центром, переробляти знову ж таки, допрацьовувати.
Нині команда «Фесту» працює над створенням ще низки приборів для людей з обмеженою рухливістю. Розробляють грабельки для риби та тримачі для серветок. Приймають також замовлення на виготовлення приборів для приватного користування. Тут до питання інклюзивності підійшли глобально. Зокрема, готують іще й курс для персоналу, щоби правильно, без жодних бар'єрів комунікувати з відвідувачами. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, Факти, ICTV, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.